Олег Калашніков, начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади, долучається до нас. Вітаємо.
Доброго дня.
Пане Олеже, поділіться з нами новинами, якою ситуація зараз на відтинку фронту поблизу Часового Яру?
Ну, саме на нашому такому відрізку фронту ворог продовжує штурмові дії, однак за кількості вони дещо менше, ніж минулого тижню. Це можна пов'язати з різними причинами. І одна з таких причин, на мою думку, все ж таки те, що відбувається і на Харківському напрямку. Саме туди ворог почав перекидувати, переміщувати деякі все ж таки свої підрозділи, наскільки стає поступово відомо. Однак, тим не менше, він робить наголос на штурмових діях, це саме Кліщіївка, Андріївка, саме тут він зосередив декілька своїх військових з'єднань, які продовжують нас тут штурмувати. Також досить такий значний наголос у нього і на Часовому Ярі, саме на мікрорайоні Канал, тут він також продовжує вести бойові дії. Ну і, звичайно, це звичайно таке явище, це застосування кабів, також працює артилерія, РСЗВ, ну і на сьогодні це міномети, перша лінія, і дрони.
Так, ми про Часів Яр ще закцентуємо нашу вашу увагу. А поза тим наголосимо, що армія РФ артилерійськими обстрілами, скидами із дронів, камікадзе, ланцетами прикриває проведення своїх штурмових дій, своїх підрозділів. Чим ми можемо відповісти і відповідаємо на такі атаки?
Ну, в даному випадку ми відповідаємо контрбатарейною боротьбою. Досить таки, треба визнати, успішно, навіть якщо дивитися по зведенням Генштабу, та й за минулий місяць у нас є рекордне знищення саме артилерійських їхніх систем. Також працюють також і наші дрони. На сьогодні на фронті присутня і наше РЕБ, яке також допомагає боротися саме з ними. Ланцети, які ви згадали, дійсно на сьогодні все ще залишаються болючою темою, але це не означає, що вони повністю панують в небі і ми не можемо їм нічого протидіяти. Ми все ж таки з ними також боремося. Тобто є на сьогодні нам чим відповідати ворогу, відповідати тими ж засобами, які є у нього, і якщо є можливість, ми включаємо ще також і інновації.
Штурми хвиля за хвилею з різних боків даються взнаки для нашої оборони, і ворог має перманентний успіх. Тобто росіяни і далі вдаються до м'ясних штурмів, не рахуючись із втратами.
Вони не рахуються дійсно з втратами, однак таких потужних штурмів стало дещо все ж таки менше. Так, вони продовжують штурми невеличкими піхотними групами, хоча один час робили таку свою більшу увагу на механізовану складову, однак у них поменшало все ж таки бронетехніки. Вони продовжують її застосовувати, однак не настільки активно, як було до цього. Взагалі можемо сказати, що прямо так от, на початку цього тижня, в цьому тижні, він робить внутрішні позиційні такі переміщення. У нього досить таки активно працює розвідка на сьогодні, намагається застосовувати групи ДРГ із підготовлених бійців.
В уряді звітують про нарощення власного виробництва. Ми про це неодноразово чули, але тут почасти говоримо не лише про снаряди, наприклад, саме українського виробництва, але ті ж самі САУ, Богдани, інші зразки. Темпи, звісно, не такі, як хотілося б, але, ну, власне, як вони виробляються і оновлюються. Але, в принципі, чи оновлюється парк гармат от безпосередньо у вас, чи ви все ж здебільшого працюєте зі старим зразками озброєння?
Ну, якщо взяти взагалі по ЗСУ, то у нас дійсно представлені як радянські зразки озброєння, як новітнє українського виробництва, так і, звичайно, ті, що ми отримали і отримуємо від наших партнерів по НАТО. Якщо казати про нашу бригаду, то на сьогодні ми практично перейшли на 155-міліметровий калібр, це західного зразка артилерійські системи, досить таки надійні, мобільні, швидкострільні, гарно працюють, немає нарікань щодо них. Тому на сьогодні, в принципі, ми нищимо ворог на західних зразках, однак снаряди, за які ви сказали, нам потрібні як радянського зразку, так і натівського зразку, тобто і так само і озброєння. Тобто, якщо є якась буде нам допомога, то ми будемо тільки за.
Що ж, дякуємо вам. Олег Калашніков, очільник прес-служби 26-ї артилерійської бригади, був разом з нами.